Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як глушак на трактор М Т З вісімдесят два. Це йде товщина металу три міліметри, гофра йде на флянці, тобто він з двох частинок. І він йде з глушаком. Вони у нас бувають в декількох варіантах. Це йде з англійськими буквами, як бачите, також вони бувають звичайними нашими. Кому як подобається. Це, скажімо так, іде варіант більш міцний, як для себе. Також у нас бувають більш бюджетні варіанти, виглядають вони приблизно отак от. Це вже йде півтора міліметра товщина, і вони йдуть прямо точні. Е, Є з накладками з нержавійки, з чорними накладками, напис Беларусь, напис Україна. Ціна в них в районі шести з половиною тисяч. Також маємо різний асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку wirax. У нас багато чого є. Якщо зацікавило, можете звертатись за номером телефону.